Проєкт рішення про збільшення вартості проїзду у маршрутках для школярів після сімнадцятої нуль нуль та у вихідні дні озвучила головна спеціалістка управління економіки Валентина Лисенко. Місцеві перевізники планують підвищити суму з трьох до десяти гривень, обґрунтовуючи це зростанням мінімальної заробітної плати та цін на паливо-мастильні матеріали.
Для учнів закладів загальної, загальної середньої освіти міста з понеділка по п'ятницю включно з семи до сімнадцяти на період навчального року. Тариф е, рівняється три гривни. А після у суботу, в неділю, з понеділка по п'ятницю включно, після сімнадцяти до семи нуль нуль на період навчального року вартість буде складати десять гривень.
За словами пані Лисенко, порівняно з іншими містами Сумщини, у Шостці найнижча вартість проїзду для школярів у громадському транспорті.
В Сумах автобус вісім гривень, а маршрутка десять. Діти їздять перший, четвертий класи п'ять гривень. Конотоп. В автобусі проїзд п'ятнадцять, в трамвай десять. Діти з семи до дев'яти їздять по п'ять гривень при наявності учнівського квитка. Охтирка тринадцять гривень. Діти з перший, четвертий класи по сім гривень на, на навчальний рік. Глухів маршрутка десять гривень, дитячого проїзду немає.
Як зазначив представник шосткинських перевізників Григорій Зивако, власники маршруток не отримують від держави або ж з місцевого бюджету компенсацію за пільговий проїзд учнів, тому підняття вартості проїзду вважають необхідною мірою. Натомість міський голова Микола Нога запропонував компромісний вихід із ситуації.
Молодь перший раз присутня у нас і е, цифру сімнадцять переправимо на вісімнадцять. Не буде заперечень?
Відтак, більшістю голосів членів міськвиконкому було ухвалене рішення про збільшення вартості проїзду для школярів з трьох гривень до десяти гривень, але не з сімнадцятої години до сьомої години, а з вісімнадцятої години до сьомої години. Також повну вартість квитка учні сплачуватимуть у суботу та неділю. Місцева влада планує надати підтримку власникам малого та середнього бізнесу, чиї підприємства постраждали внаслідок ворожого авіаудару дев'ятнадцятого жовтня. Про це повідомила заступниця міського голови Марина Харламова.
Середній бізнес, який постраждав після останнього прильоту, будемо їм допомагати.
Ми колись раніше допомагали при першому обстрілі. Пам'ятаєте, як ракета прилетіла по м'ясокомбінату? Ми допомагали тоді підприємцям. І цей раз при великому крайньому обстрілі значна кількість підприємських структур постраждало. І якщо ви не заперечуєте, члени виконкому, то ми приймемо рішення по невеликій сумі, але підтримати кожного підприємця, який поніс втрати при цьому крайньому обстрілі. Получалося, приватні особи могли звертатися до європейських структур, до, через Дію отримувати допомогу для відшкодування, а підприємець, його магазин, його кафе, його Кіоск нікуди не мог податись і попросити хоч яку-то підтримку. В даному випадку місцева влада трошки їх підтримує.
З метою стимулювання розвитку та підвищення якості надання житлово-комунальних послуг в управлінні житлово-комунального господарства запропонували надати підприємству «Водоканал» фінансову підтримку з місцевого бюджету.
Просимо внести зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства двадцять один двадцять п'ять роки про надання фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунальним підприємствам.
Зокрема, таке рішення дозволить не піднімати тариф на послуги з водовідведення та водопостачання, підкреслив очільник Шосткинської громади.
Це перше рішення в історії за останні там роки. Ми вперше вирішили допомогти нашому водоканалу, щоб не збільшувати тариф. Тариф там став на грані і заробітну плату складно виплачувати працівникам. Тому, якщо члени виконкому не заперечують, а потім ми винесемо на сесію міської ради, якщо депутати приймуть, то ми вперше допоможемо фінансово, прямо фінансово водоканалу для того, щоб збалансувати його видатки, щоб не збільшувати, радикально не збільшувати тариф, який один із самих нижчих в Сумській області.